За мить в студії з'явиться Солоха.
Я хочу поставити під сумнів взагалі легітимність цього конкурсу. Хто голосує? Чи дійсно українці проголосували за цей гурт? Я в це не вірю. Тому що я гастролюю всією Україною і великими, і маленькими містечками перебільш. І це прості люди, які розуміють просту мову, прості речі, прості образи. Ну, я не уявляю, наприклад, якщо там якусь область, невеличке містечко, приїжджає гурт «Циферблат», і на афішах, по-перше, велика літера Z.
Так.
І взагалі це якась, <laughs> якийсь нонсенс, що поїде Циферблат з літери Z на такий всесвітній конкурс європейський.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року виконавиця подавала свою кандидатуру на нацвідбір Євробачення двадцять двадцять п'ять. Одразу з двома піснями. Проте у результаті їй не вдалося потрапити до лонглиста.